Для п'ятсот двадцяти трьох випускників загальноосвітніх шкіл Ковеля хвилююче прозвучала прощальна мелодія шкільного дзвоника. Символічна естафета шкільних поколінь триває, але для випускників дві тисячі дев'ятого це остання загальношкільна лінійка. Одна з останніх можливостей одягнути шкільну форму, зафіксувати в пам'яті мить прощання з дитинством і безтурботною шкільною юністю.
Дорогі випускники, нехай світлою буде ваша майбутня життєва дорога. Успіхів вам у подальшому життєвому виборі, терпіння в подоланні перешкод і здоров'я інтелектуального, фізичного, морального і духовного. Всім учням школи, батькам, педагогам, працівникам школи Божого благословення на хороші справи, здоров'я, віри, надії, любові.
За роки шкільного життя вони звикли один до одного, встигли відчути себе сім'єю. Можливо, тому, коли невблаганно наближається пора розставання, їхній голос тремтить, а в очах мимоволі з'являються сльози. Школа, клас, урок, перерва. Все це від сьогодні в минулому. Попереду доросле життя, однаково невідоме і манливе, складне і непередбачуване. Життя, в якому завжди варто пам'ятати прописні житейські істини, які всі ми вперше почули в школі. Вони відомі кожному і залишаються сталими назавжди, як би не змінювалась шкільна програма і яке б покоління випускників не полишало свою рідну альма-матер.